Камера TC 295 з трьома об'єктивами. Так. Ось в комплекті йде камера. Йде блок живлення, йде кріплення до стіни і йдуть дюбеля, ну, для того, щоб кріпити. Часто питають, щоб камеру використовувати, коли нема світла. Ось такий пристрій, безперебійник для роутеру. Воткнули сюди 4G модем і під'єднуємо. Тут є виходи 5, 9, 12 вольт. Нам треба 5 вольт. Вмикаємо. В комплекті тут перехідничок іде тонкий. Під'єднуємо до камери. Поки що входимо в додаток. Додаток 390 Eyes. Чекаємо, поки він почне запрошувати мережу. Да, до речі, одразу виставляємо
Настройка сети ожидания.
так, інтернет ми під'єднаємось до 4G. Підключити. Далі. І під'єднуємо по AP Mode.
Настройка сети ожидания.
Так, ось скидаємо, показуємо, до якого Wi-Fi йому під'єднуватись. Вперед, вперед, вперед. Під'єднуємось до Smart Life 82.
Настройка сети ожидания.
Підключити. Під'єдналось. Виходимо назад і ось вже він під'єднується до мережі.
Сеть успешно настроена.
Все, під'єднався. Пристрій є. Тобто тут, до речі, всі три камери незалежно можна повертати, тобто кут огляду ставити такий, як вам зручніше. Вмикаємо. Ну і все, три об'єктиви, всі три працюють. Тобто один, другий, третій. Ну і камера може обертатися. Тобто все працює, можете оглядати і так далі. У додатку тут є варіанти стеження, варіанти детекція руху, різне освітлення. Ну, ось, натиснули, воно загорілося. Тобто вночі можете підсвічування робити. Ну, ось такий зручний пристрій, котрий можна, враховуючи те, що він споживає мало енергії, ось можна від такого його заживлювати. Такого, тобто повністю автономний і повністю можна налаштувати по огляду так, як вам подобається. Ось так все працює, все нормально. Додаток ще не дуже завантажений, перевантажений користувачами, так що доволі швидкий.